Таком мобілізацію треба було приймати у 2022 році. Тому що, коли ми спілкувалися з нашими партнерами, вони наголошували, слухайте, каже, у вас е е не вирішені в свої в в ваші внутрішні проблеми, а ви тут починаєте піднімати проблеми якісь глобальні. Давайте вирішуйте то домашні завдання, яке стоїть перед вами. Інша справа, що, можливо, не треба було політизовувати настільки. Цей закон там нічого такого не було надзвичайного, і воно все механічно можна було спокійно і домовитися, і зробити, і без е, оцих от дряз і людям все нормально пояснити. Ну але вже вийшло, як вийшло. Там хтось на цьому заробив, хтось на цьому втратив. Це вже інша історія. Що стосується багато чи мало допомоги, ну хочу сказати, що допомоги ніколи не буває достатньо. Вона завжди, е, коли, коли щось дають, то кажуть, що блін на чого так мало. Тому я думаю, сподіваюся, що е, то, що вони дали, то воно е, прийде. Чи завчасно думаю, що зрозуміло всім, що це з дуже-дуже великим запізненням. І, на жаль, ми втратили, ну, по крайній мірі, місяця три точно. І завдяки цьому нашому ворогу вдалося е, отримати е, такий Імпульс для наступу, який, мав би, в принципі, ну, будь-який наступ, будь-яка дала операція має тривати не більше, якщо, якщо брати з жовтня, то жовтень, листопад, грудень і в січні вони мали б видухнутися. Але враховуючи те, що ми е втрачали в потенціалі, в першу чергу, в боєприпасах е в особовому складі е в бронетехніці, зрозуміло, що ворог. Е Розуміючи цю ситуацію, тиснув, тиснув, тиснув на цих всіх моментах. Вони цю енергію тиску будуть ще тримати. Я думаю, що цілий травень і кого червень нам залишається тільки оці півтора місяця, півтора місяця точно витримати цю навалу, і ситуація буде думаю, поступово стабілізуватися, чи ми зможемо щось їм протиставити в подальшому. Ну, будемо дивитися, кожен раз після якоїсь такої напруги, яку е, спричиняють наступ, е, має бути якесь затишчя. Е, Чи ми дозволимо цьому затищу, дати ворогу, піднятися, там, не знаю, підготуватися, сконцентруватися і знову піти в наступ. Чи ми зможемо перехопити ініціативу? Так само залежить від нас, від е, успіху мобілізації, від того, що ми отримаємо від партнерів, як ми це будемо використовувати. Це дуже багато так, багато шаро, але я сподіваюся, що потенціал України ще просто не, не повністю виявлений. І сподіваюся на досить такі серйозні речі. Чому? Тому що ми е, так само не сиділи, склавши руки. Ми били по тилах, ми били по їхніх, по їхньому економічному потенціалу. В нас є попереду е, певні дипломатичні е, речі. Зокрема, той ж самий е, саміт е, миру в, е, в Швейцарії в червні місяці, тому все це в комплексі е, так само показує, що війна точиться не тільки на полі бою, вона точиться і на дипломатичному полі, і десь далеко в тилу ворога. Хотів би ще трошки про мобілізацію сказати. От що я спостерігаю о, серед е, наших е, чоловіків. А зараз такий ажіотаж, всі шукають в собі спеціальність якусь. Тобто, ну, ніхто не хоче напередок. Ну, це нормально, що людина боїться воювати на нулі для всіх, для кожного солдата. Це нормальний страх, і всі шукають спеціальність там оператором БПЛА або механіком. Тобто, я бачу, що люди ну, звертаються до нас як до волонтерів, до журналістів, допоможіть е, знайти. Куди піти, підкажіть, е, яку спеціальність отримати, чому навчитись? Е, тобто, ну я бачу, що ну, має відбутись мобілізація. Народ не проти. Народ розуміє, я, що я просто, хочу сказати, я, я, я розумію цю ситуацію, але просто хочу пояснити. Що насправді це називається рекрутінг. Коли людина розуміє, що йому треба воювати, треба захищати свою країну, але він е, має якісь там здібності, він ці здібності хоче з користю застосувати. І хочу сказати, коли людина потрапляє в, е, в середовище в армію, йому набагато е, легше адаптуватися і в якийсь момент зрозуміти, що слухайте, каже, такі. І, і там не, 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 не так страшно, і тут і виявляється і тих, хто дронами керує, вбивають, ще, може частіше ніж ті, що на передові, і воно коли починає от масово варитися в якомусь цьому середовищі, потім в кінці кінців з'ясовується, що людина, яка боялася своїй тіні, з нього виходить штурмовик, який, блін, ще Бог, дай Бог такого знайти. Десь тобто головне, щоб людина зрозуміла, що армія це не є вирок. Туди треба потрапити, почати крутитися, і тобі в якийсь момент так, буде складно, але в якийсь момент все одно тобі знайдуть застосування, і ще невідомо чи тобі сподобається і ти не захочеш продовжити освіту, якщо молодий, отримати військове звання і робити кар'єру військового. Це дуже добре. Я хочу навести тут невеличкий приклад, оскільки я хочу цю тему більше часу виділити, тому що нам треба розвіяти такий страшний міф про армію, про мобілізацію. От один з наших. Волонтерів знайомих він пішов, навчився бути оператором БПЛА, і в нього хороша зарплата. Підрозділ СБУ потрапив і він задоволений. Він в минулому був пілотом. Зараз літаки не літають. Не знайшов таке застосування. Інший теж пішов чоловік механіком. Зараз навчається на в з західних країн. Тобто люди самі почали йти, розуміючи, що ну все одно прийдеться. Тому що тут, якщо ми не будемо йти, то вони знову прийдуть сюди. Тобто, це розуміння є. А от головне, щоб, мені здається, влада наша трошки підтримала це, це розуміння людей, не, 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 не лякала своїми якимись діями, які були вже неодноразово. Тобто люди йдуть, люди збираються, люди готуються навколо мене, принаймні те, що я бачу, так само і я, наприклад. Чи е, встигнемо ми її вчасно провести? Провести мобілізацію, треба навчання провести. От до тієї е, паузи, до затишчя того, коли противник видихнеться, а, а він має, як ви сказали, видихнутися, особливо після такого затяжного наступу. скажімо, у них має бути якийсь провал. Я, я так собі розумію. Чи, чи в нас все-таки є той час, чи, чи вже безповоротно ми його втратили? Ну, час є, але треба розуміти, що ворог готується до... Він розуміє, що справді може бути спад на тих активних ділянках фронту. і Зв'язку з чим вони готуються до такої гібридної війни з застосуванням певних, певної кількості військовослужбовців з можливим заходом на північ України. Це Сумська і Харківська область. Що, що вони імітують не знаю там, наступ і можливість захоплення Харкова Сум. Це все, звісно, бред, нічого в них там не, не, не вдасться. Але разом з тим, що вони зможуть повалити стопчики, грубо кажучи, і десь там потоптатися по наших селах, це однозначно. І вони, власне, таким чином хочуть відтягнути нашу увагу на, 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 на цю боротьбу. Це така, така тактика ворога, ми її розуміємо, ми, ми до неї готуємося. Пане Вікторе, ще, ще ж там є, славно звісно, сумська терборона. Так, що там. Ні, так вони просто про, про неї забули. Це ж, власне, вони їх чекають там, дуже, ще з 2022 року, щоб нагадати, я, що, що таке зайти в Суми і не вийти звідти. Тому все це, звісно, не дуже приємно, але я думаю, що і, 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 і це ми переживемо. Я сподіваюся, що все буде нормально. Тому що процес запущений. І він же не, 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 не відворотній, і допомога пішла. Авіація має бути за місяць, десь, можливо, вже в небі, не в тій кількості, якій нам хотілося б відразу, але слава Богу, хоч щось. Ще пару слів хотів би сказати про тил. Ну, тому що зараз почали всі розуміти, що тил наш тил, тобто і державний, і волонтерський, і громадський. Це не менш важливо ніж там. Напередку всі е, у нас неластиво висказувались про те, що державний військовий сектор він якось стоїть, нічого не виробляє. Насправді, це мабуть не є предметом розголосу. І ну є такі відголоски, інформація, тому що це не так, що все-таки є виробництво. Що все таки в нас ми цей час е, даром не втрачали і теж налагодили багато чого свого таких корисних речей, які ми будемо використовувати і вже використовуємо. Що про це можливо можна сказати народу і Литви, і України насправді виробництво справді піднімається? Ми і е, нашу артилерію виготовляємо і снаряди до цієї артилерії. І е, запустили певні виробництва. На жаль, ми не можемо все повністю запускати і відновлювати на наші території, тому що е, бачите, що твориться Харків, Одеса, е, Запоріжжя е, це ті міста прифронтові, які раніше е, були передовими в плані е, військово-промислового комплексу. Але ми зробили реколакцію, тобто перенесення на інші. Локації цієї виробництва частину виробництва з нашими інженерами і робітниками ми привезли за межі України, тобто частково е, є місця, де воно виробляється навіть підземних е, таких е, сховищах. Тобто, ми справді розуміємо, е, то, що війна, е, війна триває. Єдине, що є люди, які все одно критикують. І я, в принципі, в якійсь мірі погоджуюся з ними, тому що в порівнянні з тим. Як війну сприймали, і як до неї готувалися, як і протидіяли, проти наприклад ті самі е, в ті самі Великобританії в х роках 20-го століття, це зрозуміло не до порівняння. там і призов жінок, і повинність, і всі люди були приписані до тих чи інших виробництв. Нас поки що такого не. І дай, дай Бог, щоб ми пройшли таким шляхом, яким є. Наш ворог активно е, це сприймає, активно е, це робить. Тому я думаю, що е, думаю, що е, ну, сподів... я сподіваюся, що все буде, все буде добре. І єдине, треба розуміти, справді, що е, під час війни є, є моменти, на які треба звертати. Увагу в плані того, хто хоче працювати, то треба йти шукати роботу. Там є можливість броні, і там і зарплати нормальні, тому що комусь треба і на виробництвах працювати, віддавати. Ну маєте на увазі військово-промисловому. Ну, не тільки в військовому промисловому. Я думаю, що треба приймати рішення і по, по, по інших напрямках галузі, тому що. Якщо економіка не буде працювати, то ми тоді не будемо мати грошей для вирішення тих чи інших питань. Це не дуже добре. Я чув, можливо, це міф для порівняння мобілізації суспільства і розуміння усвідомлення війни, що в Британії в сорокові роки тоді навіть позбавлялись від домашніх тварин щоб ресурси на Їжу для тварин не не використовувати, а все віддавати на війну на армію. Тобто, рівень усвідомлення британців був ну на порядок глибший ніж зараз у нас. Хоча я хотів би сказати, що із запізненням, але воно приходить це усвідомлення до наших людей до нас, окрім. Державного такого виробництва у нас теж і литовці це знають, і беруть в цьому участь, і всі українці знають, що такий громадський сектор, тобто волонтери, дуже багато чого виробляють. Тобто, ну я якось позитивно це бачу, більш позитивно, ніж ще півроку тому. Весь весь цей процес ще раз до, до допомоги від партнерів. Що що можна сказати про те, яка як відбулася зміна е, думки і усвідомлення наших європейських партнерів та американських партнерів, і, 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 в залежності від того, зміна в якості допомоги їхньої наразі? Просто йде концептуальне розуміння того, що ми, ми вже вийшли на ну, якщо є ракети малої середньої дальності, і, і, і це до тисячі кілометрів. То я думаю, що ми вже вийшли на це розуміння того, що нам потрібні ракети. Я, я в якому плані? Що ми проходили певні етапи, так? Починали, грубо кажучи, з е, озброєння, яке можна було використовувати протизанськими загонами, там якісь е, стінгери, джавеліни, і плавно перейшли до артилерії, потім бронетехніки, в якийсь момент зрозуміло, що нам потрібна вже авіація. Відповідно до авіації, щось треба підвішувати там під, під, під крила. Паралельно з тим, у нас з'явилися ракети Shadow і Scalp. Це одна те саме фактично виготовляється в різних країнах. До речі, той самий «Таурус» так само, десь приблизно той самої серії, тільки то, що він більш далекобійний. Тобто, ми вже вийшли на оцей рівень. Паралельно з тим, ми отримали зараз атаком, які мають там. 300 плюс, і ми, от з кожним, кожним якимось таким елементом, ми виходимо на рівень, на який, напевно, маємо вийти. коли не буде ніяких обмежень, і нам будуть давати все, що ми просимо. А якщо немає, не, не то ну там не мають безкоштовно, то про, про продати за гроші, тому що легше позичити гроші і щось отримати, от як ми зараз шукаємо чи в оренду, чи в закупівлю. Петріоти в системи е, протиповітряної оборони, то я думаю, що це все в комплексі е, показує, що ми рухаємося в нормальному напрямку, і я сподіваюся, що в якийсь момент все ж таки ми її і отримаємо із запрошенням НАТО, і, е, і зняття таких умовних ембарго на цю війну, незважаючи на е, психоз зі сторони Росії, яка, яка там е, починає погрожувати Великобританії, не знаю там Франції перед цим. Якимось червоними лініями. там, не знаю. От Я хотів запитати ще вас про е, приводу усвідомлення європейцями вже що, що війна йде ну, якби не тільки проти України, це не суто містечкова якась тут війнушка. Заяви Макрона про те, що е, Франція може брати участь на території України у війні, солдати французькі, наприклад, або ж все більш з іншого боку, все більш так. Проявляється позиція Китаю схильна до того, щоб Росія не програла. Тобто, ну, куди це йде? Це йде до, більш, до розпалювання світової, такої більш інтенсивної війни. Що значить Росія не програла? Росія сама себе загнала в такий кут, з якого немає виходу наразі. Вона замість того, щоб піти шляхом, наприклад, якщо вона окуповує якісь території, то створити на тих територіях, якийсь там, не знаю, грубо кажучи, бухарну державу, да, от як вона там робила, ДНР, ДНР. Вона взяла і включила ці території в свою Конституцію. І таким чином поставила себе поза межами міжнародного законодавства і неможливість спілкування з ними на предмет того, а як ви будете з тої ситуації виходите? Вони ж не збираються міняти Конституцію? А якщо з ними домовлятися, то що нам треба Запоріжжя і Херсон віддавати, бо вони включили її в Конституцію? Ну, давайте ми включимо Білоруську в Конституцію України. Ну, грубо кажучи, і нехай вони тоді з нами бодаються. Ну, Бред, ми, ми, ми цього зрозуміло робити, не, не збираємось. А Захід, він не просто поступово, він досить серйозно усвідомлює того, що війна вже триває. І оця ситуація з погрозами диверсії, саботажу там, і інших. Які можуть призвести до, до людських жертв насправді вже відбувається, тому що Чехія провела розслідування і підтвердила участь військової розвідки Росії в вибухах складів. Те саме відбувалося в Болгарії. Це, це саме можна казати і в інших країнах, зокрема в Польщі, де е, затримали групу можливих диверсантів. І е, зараз є інформація про намагання Росії вплинути на вибори в європарламент. Тут виклик послав Росії в Німеччині. Щодо е хакерських атак, це оці всі так звані гібридні речі вже давно не гібридні. Це йде справжня війна цивілізацій. і Росія дала зрозуміти, що вона зупиняється не збирається до тих пір, поки е її е самобутність, грубо кажучи, та не буде прийнята така, яка вона є. Тобто, от, при прийміть попростіть. Ви ви вважаєте, що війна цивілізації це війна європейської, там західної цивілізації і російської, Росія. Мені питання таке, чи Росію можна вважати цивілізацією. Хоч якоюсь на жаль. Вони вибудували... Це, це треба слухати того Дугіна. Вони вибудували е, свою ідеологію, яка е, зрозуміла, до речі, на жаль, в певній частині консервативних е, громадян е, і Європи і, е, і Америки. Вони ж не говорять, що ми хочемо воювати, ми хочемо дружити з Європою. Е, Орбана з Америкою Трампа, і нам так комфортно було б жити, якщо б ви нас не чіпали, ми б вас не чіпали, і ми там от свої скрепи трошки тримали. А українці вони просто не зрозуміли, що ми от хочемо їх просто поставити на місця, спасти від е, якоїсь там е, європейської навали. Вони ж вони ж не такі, як європейці, вони ж наші. І дехто в Америці або десь там розуміє, чи, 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 чи хоче вірити в це. От і так. А, а Ідеологія Дугіна це дуже страшна ідеологія, ідеологія расизму, фашизму, тільки в іншому, в іншому ключі.